Традиційно кожної третьої п'ятниці вересня журналісти Івано-Франківщини відзначають День пам'яті колег, які загинули під час виконання своїх обов'язків. Цьогоріч журналісти спільно із студентами кафедри журналістики Прикарпатського національного університету та Університету Короля Данила на алеї пам'яті Івано-Франківського лісового селекційно-насінневого центру згадали полеглих колег хвилиною мовчання та відкрили пам'ятну дошку.
Саме п'ятнадцять років тому, шістнадцятого вересня, третя п'ятниця вересня, зник відомий журналіст, герой України Георгій Гонгадзе. дві тисячі десятого року за сприяння селекційно-насіннєвого центру лісового господарства нам вдалося тут створити алею пам'яті журналістів Прикарпаття. Відтоді щороку, не тільки на День пам'яті українських журналістів, але й до інших днів пам'яті, не пам'яті наших різних заходів ми проводимо, зустрічаємося тут на алеї пам'яті. На жаль, за роки незалежності в Україні загинуло понад сто журналістів через свою професійну діяльність. А з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну є тридцять дев'ять жертв війни. Сьогодні ми також встановили пам'ятний знак тридцяти дев'яти нашим колегам, які загинули в Україні з двадцять четвертого лютого.
Кожна професія має свій цех, і коли ми єдині, допомагаємо один одному, то, звичайно, це добре. Зараз такі часи, що журналісти і важливі, і ця професія завжди була небезпечною. Це одна з найбільш небезпечних професій. Ми, звичайно, маємо пам'ятати тих, хто вже не з нами, от, і їхній досвід, скажімо так, те, що вони встигли зробити, ми маємо закарбувати, хто як не ми. Це дуже важливо.
Алея пам'яті також поповнилась десятком висаджених дерев. Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос Інфо.
Дай Боже народу нам многая, многая літа.